Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Максим. Сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. сьомого листопада у Тернополі сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. Температура повітря вдень дванадцять-тринадцять градусів, а ввечері, а ввечері одинадцять градусів тепла. сьомого листопада на Тернополі увесь день буде триматися хмарна погода. Ввечері очікується дрібний дощ. Температура повітря вдень десять-одинадцять градусів, а ввечері одинадцять градусів тепла. Бажаю вам мирного неба.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.